Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я власник каналу Життя Андрія. І сьогодні я вас познайомлю з такою пропозицією від Мінфіну, як бонус до депозиту від Мінфіну. Якщо ви хочете оформити депозит в банку в якомусь, ви можете зайти на цей сайт і подивитися, а чи немає додаткового якогось бонусу до цього конкретно обраного вами депозиту. І так, переходимо на сайт мінфін крапка ком крапка ю а. Тут є така вкладка, як бонус до депозиту, і дивимося, які банки надають на даний момент, на сьогоднішній день, якісь пропозиції. На даний момент є всього, всього три пропозиції від Глобус банку, від банк Кліринговий дім і від Credit West. В Глобус банку ставка максимальна п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка річних, і Мінфін надає додатковий один відсоток бонусу до цієї ставки. В банку Кліринговий дім ставка складає сімнадцять цілих три десятих відсотки і максимальний бонус вісім десятих відсотка. Але в Глобус банку мінімальна сума для оформлення – це п'ятдесят тисяч гривень, в банку Кліринговий дім сто тисяч гривень. І третій банк на сьогоднішній момент – це Credit West. Ну, тут ставка п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка і бонус складає пів відсотка. Сума також сто тисяч гривень. Як працює ця програма? Переходимо в детально. І ви бачите от калькулятор. Наприклад, якщо ви відкриваєте в Глобус банку вклад у гривні від п'ятдесяти тисяч гривень строком на шість місяців, ви отримаєте ставку від банку чотирнадцять відсотків річних. І від Мінфіну ви отримаєте додатково одна ціла шість десятих відсотка. Таким чином, тут наводяться навіть розрахунки. Сума договору п'ятдесят тисяч гривень, відсотки від банку складуть три тисячі п'ятсот десять гривень до сплати податків. З, з відсоткової ставки до депозиту сплачуються податки вісімнадцять відсотків плюс п'ять військового збору. Таким чином, відсотки від банку після сплати податків складуть дві тисячі сімсот дві гривні. Бонус від Мінфіну складе чотириста гривень, з них після сплати всіх податків залишиться триста вісім гривень. Таким чином, ну, підсумковий дохід складе після сплати всіх податків три тисячі десять гривень. Разом з тілом депозиту це п'ятдесят три тисячі десять гривень. Ось нижче наводиться табличка, де можна подивитися різні варіанти вкладів від шести місяців до двох років. І ставка відрізняється тут, і сума бонусу від Мінфіну також відрізняється. Ми тут можемо розрахувати, наприклад, там, обрати ставку на рік, прописати, наприклад, там сто тисяч гривень. І, як бачите, ось розрахунки, ви отримаєте відсотками від банку одинадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень і бонусом від Мінфіну після сплати всіх податків п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Таким чином, разом це складе одинадцять тисяч сімсот чотири гривні. Як оформити цей бонус, якщо він вас зацікавив? Ось заявка на оформлення. Ви тут вказуєте своє прізвище, ім'я, по батькові, емейл, телефон і місто. Погоджуєтесь з усіма умовами і надсилаєте. Потім ви йдете в банк і оформляєте депозит. Після вказуєте в заявці рахунок, на який ви хочете отримати цей бонус. І цей бонус після оформлення вашого депозиту прийде вам на вказаний банківський рахунок. Отака програма. Користуйтесь, додаткові гроші нікому не завадять. Знову ж таки, акцій зараз не дуже багато, але якщо хтось зацікавився, то може отримати додатковий відсоток. Заробляйте. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте, я завжди читаю і намагаюсь відповідати. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.